Друзі, привіт! Сьогодні готуємо смачнющу посипку, яка збагатить ваші корисні страви приємною сирною ноткою. Називається вона веган пармезан, завдяки схожому сирному смаку, що забезпечують неактивні харчові дріжджі. Ось так вони виглядають. І це, звичайно, не ті дріжджі, що додають у випічку. Неактивні дріжджі багаті на клітковину, амінокислоти, мінерали та вітаміни групи В. А ще вони мають приємний сирний смак і аромат. І саме завдяки цій особливості неактивні харчові дріжджі є головним інгредієнтом у багатьох рецептах домашніх веган-сирів. Їх можна купити на iHerb або в українських інтернет-магазинах здорового харчування. Отже, для веган-пармезану нам знадобляться одна склянка кеш'ю, три столові ложки неактивних харчових дріжджів, одна чайна ложка сушеного меленого часнику і пів чайної ложки солі. Якщо ви купували горішки на ринку, як це роблю я, то в ідеалі було б їх промити окропом, щоб прибрати пил та бактерії. Потім кеш'ю необхідно повністю просушити. Швидше буде це зробити десь в тепленькому місці, наприклад, на верхівці ввімкненої духовки, або ж і в самій духовці при ста градусах протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Тож, коли кеш'ю готове, приступаємо до роботи. У чаші блендера з'єднуємо кеш'ю, дріжджі, часник та сіль. І подрібнюємо на маленькі крихти. Ось і все, готово! Пересипаємо пармезан у баночку і зберігаємо в холодильнику до тридцяти днів. Хоча я впевнена, що він закінчиться у вас набагато швидше. За бажанням, у процесі приготування до пармезану можна додати по чайній ложечці орегано, подрібнених сушених томатів та паприки. Мені подобається і з цими добавками, і без них, тож рекомендую вам спробувати обидва варіанти. Отже, готуйте веган-пармезан, посипайте ваші улюблені страви та насолоджуйтесь. Смачного!